Чи знали ви, що у древніх не було такого слова, як синій? Живучи тисячоліттями, люди якось спокійно справлялися і без цього слова. Якщо ми проаналізуємо древні тексти, то там нема і натяку на те, що люди використовували слово синій. І здавалося б, все було добре і без нього, люди себе нормально чухали, але в момент, коли люди почали використовувати слово синій, в принципі, з'явилося, можна так сказати, більше, більше розуміння нашого світу. Тепер можна було сказати, о, це синє, це не синє. І тому, коли ми вводимо деякі слова в наш лексикон, життя стає більш багатшим. Ми краще починаємо розуміти цей світ. Мені хочеться вірити, що через тисячу років якийсь блогер почне своє відео, якщо тоді ще будуть записувати відео, з фрази. А ви знали, що у двадцятому, на початку двадцять першого століття у людей ще не було в обіході такого слова, як антикрихкість. Люди не розуміли, що це таке. І от, друзі, сьогодні цим відео я хочу, щоб ми з вами запросили в свій лексикон це слово. По моєму досвіду, по досвіді моїх клієнтів, коли людина по-справжньому розуміє це поняття антикрихкість і запрошує в своє життя, це має певні позитивні зміни. І ви зараз можете мені заперечити, що ти знаєш, я що тут нового? Антикрихкість – це зрозуміло. Але давайте спочатку перевіримо, чи дійсно ви правильно розумієте слово антикрихкість, тому що це не стійкість. З одного боку, у нас є крихкість, крихка річ. З іншого боку, у нас, здавалося б, є стійкість, але це не зовсім так. Якщо крихкість – це у нас, ну, наприклад, скляна чашка, вона падає, крихка, бам. Стійкість – це у нас, скажімо, металева кружка. Вона падає і вона не розбивається. Але якщо ми підемо трошки далі і подумаємо, а що якщо протилежність до крихкості – це антикрихкість? І це означає, що кожного разу, коли, умовно кажучи, оця чашка, яка буде не скляною і не металевою, з якогось уже незрозумілого матеріалу, але тим не менш, роблячи цей уявний експеримент, кожного разу, коли падає ця чашка, вона стає кращою. Вона покращується. Тобто антикрихкість – це момент, коли під дією стресорів ви не просто стаєте стійким, а ви стаєте ще на голову дві-п'ять вище.
І це поняття ввів один з моїх улюблених письменників Насім Ніколас Талеб в своїй книзі «Антикрихкість». І я вам зізнаюсь чесно, що дуже багато відео на цьому ютуб-каналі починалися з того, що я читав одну з глав, один з параграфів цієї книжки, і я надихався зробити ціле окреме відео інколи на тридцять, на сорок хвилин часу. Тому все ж таки я сьогодні спробую дати ключові ідеї, які найбільше вразили мене. Так само хочу нагадати, що на моєму ютуб-каналі, де вже приблизно матеріалу є на двадцять п'ять годин, ви дуже часто, ви дуже часто будете чути мої відсилки на цю книжку. Тому що я, коли щось розповідаю, кажу, до речі, а як от в книжці «Антикрихкість» і так далі, і так далі. Я спробую сьогодні не повторюватися. Так само під цим відео, якщо вам буде цікаво те, що ви сьогодні почуєте, і вам захочеться нагадати собі, чи якщо ви нові на цьому каналі, пірнути ще глибше в розуміння цієї книжки, я залишу деякі відео, які доречно буде подивитися після цього відео. Плюс, друзі, з цієї книжки почалась моя пригода в світ стоїцизму. Насім Талеб якраз таки в книжці «Антикрихкість» побачив стоїцизм, стоїцизм трошки по-іншому. І мені дуже сподобалось його погляд на стоїцизм, після чого я почав вивчати цю філософію. Хоча, скажу вам відверто, пише він достатньо складно. До нього треба звикнути, і багато моїх друзів, клієнтів кажуть, що ти знаєш, от ти рекомендуєш там Насіма Талеба, почав, не закінчив. Складнувато він пише. Ну що ж, саме для цього є подібні відео, які, можливо, трошки зроблять вивчення е, цієї речі більш простішими. Був такий цар в Малій Азії, в древності, якого звали Митридат четвертий. І от він був настільки переляканий можливістю того, що його отравлять, що він почав потрошки приймати яд. І потрошки приймав яд, трошки його ж збільшуючи дозу. І таким чином, отак суто випадково, він дійсно загартував своє тіло, і він став абсолютно невразливий до яду. Його намагалися травити, але все ніяк не виходило. І за рахунок цього потім дуже багато після нього імператорів, королів використовували ту саму техніку. І цей термін, він має прям научну назву за рахунок цього царя, який називається метридатизація. Мені дуже складно далося це слово, як ви почули, я його казав по, по слогах, і, можливо, я там десь якось А, Е неправильно сказав, вибачайте.
Тому у нас є оцей термін, коли ти вживаєш дуже маленькі дози якогось яду, і за рахунок цього ти стаєш стійким, ти стаєш невразливим до дії цього яду. Але наука пішла трошки далі, і вона ввела наступне поняття буквально сто-сто п'ятдесят років тому назад. І це поняття звучить як гормезис. Що це таке? Це коли ти приймаєш те саме, що тобі може зашкодити, але ти приймаєш у дуже маленьких дозах, і тіло за рахунок цього стає набагато сильнішим, набагато кращим в плані здоров'я, ніж до того, як ти взагалі не приймав цей яд. І тут є один дуже цікавий, дуже незвичний факт, який мене в перший раз, коли я почув, трошки шокував. Насім Талеб, відштовхуючись від деяких наукових досліджень, каже, що одна із теорій полягає в тому, що коли ми їмо овочі, то найбільшу користь ми отримуємо не від вітамінів і мікроелементів. Ні. Найбільша користь полягає в тому, що будь-яка рослина не хоче насправді, щоб її з'їли. Тому вона, під час того, як хтось починає її їсти або зриває, вона виділяє певний яд. І от ми, людство, коли їмо овочі, зелень, ми насправді з'їдаємо ще невеличку кількість оцього яду. Але за рахунок того, що для якоїсь комашки цей яд є смертельним, а для нас він є ледь-ледь помітним. І за рахунок цього ми, з'їдаючи кожного разу під час правильного харчування невеличку кількість насправді яду, стаємо сильнішими. От у нас і з'являється гормезис. Це поняття. Тому перша ключова ідея полягає от у чому. Найбільше, що можна зробити для себе, щоб стати крихким, це позбавити себе певних стресорів. Як тільки ми беремо будь-яку систему, нас, наше здоров'я, фінанси, інвестиції, кар'єру, бізнес, стосунки, все, що хочеш. Як тільки ти позбавляєш цю систему певних невеличких стресорів, ця система у кінечному рахунку обов'язково стає дуже сильно крихкою. Давайте згадаємо Ніцше, який сказав, що що в мене не вбиває, робить сильнішим. Або є така древньоримська приказка, що перед зростанням іде голод. Де спочатку людина голодає, і це змушує її зростати.
Ще древні про це знали, ще древні про це усвідомлювали. Був такий е, відомий великий політичний е, діяч Катон Старший. І от він дуже засмучувався, якщо в нього щось виходило занадто просто. Він боявся, що це дуже сильно розніжить його душу. І, в принципі, так само до цього ставились древні. Вони розуміли, що коли ти маєш певні стресори, певні виклики в своєму житті, то це система, яка стає набагато, набагато, набагато сильнішою. І найкраще, найкраще, що це показує, це наше з вами українське життя. Перший приклад, дуже важливий приклад, це наші з вами відключення світла, блекаути. Давайте згадаємо перший блекаут. Як це було? Це було неочікувано, це було складно, це було складно морально, психологічно. Це було п'ять місяців. П'ять місяців ми з вами жили без світла. Інколи без води і навіть без тепла. Але це був стресор, серйозний стресор, який нас такий, він не повністю зруйнував нашу енергетичну систему, не повністю зруйнував нас, тобто це був суттєвий стресор. І тут наступний цікавий момент. Коли у літку дві тисячі двадцять четвертого року вони вдруге почали бомбити нашу енергетичну систему. А виключно я, не знаю як ви, майже не відчув різниці, тому що в мене вже був інтернет, який працює без світла, в мене вже були павербанки, в мене були вже ці газові горілки, плюс це було літо. І найважливіше, найважливіше, якщо перший блекаут тримав п'ять місяців, тепер він тривав три місяці. Цікаво. Потім стався, потім стався третя хвиля блекаутів під кінець дві тисячі двадцять четвертого року. І дуже цікаво, що вона протрималася уже два місяці. Уже за два місяці знадобилося нашій енергетичній системі, щоб знову ж відновитися. Я не люблю робити будь-які прогнози, але щось мені здається, коли в наступний раз вони знову захочуть а, покласти нашу енергетичну систему нашим енергетикам, вони ще швидше впораються. Тому що тут є оцей гормезис.
Тут є оця антикрихкість. І найважливіший момент, коли було третій раз відключення світла, буквально на декілька місяців, ви знаєте, я взагалі майже, майже не відчув а, якісь, як, щоб якось це вплинуло на моє життя. Можливо, там один раз там трошки забув просто, що будуть відключати світло, і згадав, що в мене нема там їжі, і доведеться через газ її, через цю горілку готувати. От і все. Тобто це був один раз такий гарний матючок. <laughs> І все. Два місяці майже непомітно. Тому що ми, так само як суспільство, загартовуємося. Ми стаємо сильнішими. От вам, будь ласка, найкращі приклади антикрихкості, якщо ми кажемо про наше українське суспільство. Але є ще один приклад, який Насім Талеб дуже не любить. Він, коли про це написав, він прям сказав, що от зараз я пишу, і в мене все просто кипить всередині. Я вам скажу чесно, в мене навіть так само. Трошки все закипає, коли я починаю про цей приклад казати, але це правда життя. І для цього ми маємо піти в авіацію і подумати, чому у нас авіаперевозки – це найбезпечніший вид транспорту. Тому що під час будь-якої авіакатастрофи система стає кращою, набагато кращою. Я якось летів в літаку, був, сидів спереду літака і побачив дуже цікаву картину, яка мене здивувала. Один з пілотів вийшов у туалет. І в момент, коли він вийшов, в кабіну пілота зайшов стюард і сів на місце цього пілота. Я сиджу і думаю, стоп, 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 що це таке? Зараз стюард взяв на себе штурвал. Виявляється, був випадок, коли один з пілотів вийшов в туалет, а інший закрився і вчинив самогубство. Ніхто до цього не міг подумати, що хтось таке вчинить. Цей випадок стався. Після цього, після цього у всіх літаках світу тепер не можна, щоб один з пілотів залишався сам в кабіні. Стався якийсь стресор, жахливий стресор. Загинуло двісті-триста людей. Але за рахунок цього стресору, який не вбив всю систему, бо кожного дня літають сотні тисяч людей. Давайте погодимо, що ці двісті людей порівняно з сотнями тисяч людей, які літають кожного дня, це стресор, в принципі, знову ж таки, мені неприємно це казати, але це правда. Це факт. Цей стресор, він дуже маленький і завдяки смерті оцих двохсот людей ця система, вся система стала набагато, набагато, набагато надійнішою, кращою.
Так само вам найкращий приклад антикрихкості. Тому тут дуже важливо це нагадувати собі про важливість стресорів, не позбавляти себе стресів. Тому що як тільки людина позбавляє себе стресів, вона автоматично стає крихкою. І перед тим, як ми підемо в наступний важливий момент, я е, хочу зазначити, що я його дуже часто використовую в своїй роботі з клієнтами. Я працюю з моїми клієнтами один на один, я роблю свій максимум для того, щоб мої клієнти почали жити наповну, щоб вони отримали максимально якісне життя і стали найкращою версією себе. І для цього дуже часто перед тим, як ми починаємо щось впроваджувати в їх життя, я завжди думаю про такий момент, як ятрогенія. Це коли ти а, щось робиш, вмішуєшся, і цим ти лише шкодиш. Це поняття прийшло знову ж таки з медицини. Я робив окреме відео, надихнувшись поняттям ятрогенії, про те, що одна з найбільших причин смертності в світі є лікарська помилка. Не найбільша, але вона в топ п'ять. І це не тільки в плані медицини. Це стосується багатьох сфер життя. І е, така дуже показова сфера життя – це насправді виховання дітей. На жаль, жінки не розуміють одну дуже важливу річ. Жінки не розуміють, особливо бабушки не розуміють. Ще жінки, може, так трошки догадуються, а коли от бабушки, вони взагалі не можуть зміритися з цією концепцією. І вона полягає в наступному. Кожен справжній чоловік – це випадково виживший хлопчик. Я ще раз це повторю. Справжні чоловіки, дайте мені, будь ласка, лайк, згадайте своє дитинство, свою молодість і дайте мені, будь ласка, лайк, якщо це дійсно так. Будь-який справжній чоловік – це випадково виживший хлопчик. От вам антикрихкість у такій чистій формі. І тому дуже часто, коли жінка починає занадто оберігати свою дитину, особливо хлопця, на виході дуже часто ми маємо протилежний результат. Тому це непростий психологічний момент, але інколи треба не зашкодити, інколи треба дати дитині, інколи навіть дорослій людині трошки постресувати, трошки помилитися. Тому перед тим, як фіксити, як лагодити когось, десять разів подумайте, а чи не зробите ви зараз ведмежу послугу цій людині? Чи навпаки вона має зараз пройти цей життєвий етап, і на виході вона стане набагато сильнішою. Тому що психологи дуже сильно люблять фразу «посттравматичний стрес». Насім Талеб каже, що в психології є таке ж важливе поняття, як посттравматичний ріст. І про це не можна забувати. І до чого ж приходить а, Насім Талеб? Що він рекомендує? Ну, перше, що він рекомендує, це звернутися до стоїків, а саме звернутися до Сенеки. Я дуже часто рекомендую вам ем, його книжку не Насіма Талеба, а Сенеки «Моральні листи до Луцилія». Я не буду робити вижимку цієї книжки, бо це зробити ще більш нереально, ніж вижимку книжки «Антикрихкість», тому що там, ну, вона дуже насичена, там листи, там кожен лист – це як окреме послання. Читається дуже легко, читається так дуже, дуже цікаво. Таке враження, що він написав не дві тисячі років тому назад, а двадцять років тому назад. Тому дуже вам раджу. І основна ідея стоїцизму – це мати психологічну антикрихкість. І вона полягає в тому, що стоїки уявляють найгірший розвиток подій. Ми про це вже з вами неодноразово казали. У стоїків є така фраза «я нічого не втратив». От що погане стається, стоїк собі каже афірмацію «я нічого не втратив, я нічого не втратив». Оця антикрихкість в плані а, психології, в плані наших емоцій, це коли ти постійно собі нагадуєш, що я це втрачу. Це не просто. Це ціла стоїчна практика. Складно це робити, особливо коли в тебе все добре. Тебе, тобі потім кажуть, чого ти такий постійно песиміст. Так, можливо, ти песиміст, але ти спокійний, ти щасливий насправді песиміст. А ті, хто надивився фільму «Секрети», постійно ходять з такою, знаєте, трошки натягнутою посмішкою, намагаючись сказати, що в мене все добре, і ті російські ракети, які наді мною літають, це все, це все, на це не треба звертати увагу. Вони насправді дуже крихкі по відношенню до твого, до свого емоційного стану. Є класна приказка. Той, хто багато сміється е, вдень, багато плаче вночі. На жаль, маємо, що маємо. Тому тут Насім Талеб знову ж таки повертається до наших з вами улюблених стоїків, до того, як емоційно, психологічно себе загартувати, бути емоційно, психологічно антикрихким. Але якщо ми все ж таки кажемо, це трошки звучить як вода, да, от антикрихкість у нас психологічна, емоційна, окей, але давайте тепер візьмемо конкретну техніку, яка мені особисто подобається.
Це опціональність. Насім Талеб каже, що щоб бути максимально антикрихким, щоб отримувати вигоду від чорних лебедів, постійно в житті треба м- мати певну опціональність. Що це мається на увазі? І для цього я хочу привести вам іншу книжку, яка, мені здається, ще краще показує оцей момент опціональності. Це книжка «Вибір». Її написала Едіт Егер. Це людина, яка побувала в концтаборі. Це такий жіночий Віктор Франкл. Той написав, що людина в, той написав книжку «Людина в пошуках сенсу». Тут у нас, вони, до речі, були знайомі, вона так само психолог. І вона написала непогану книжку про свій досвід у концтаборі. І там є дуже, дуже класна, дуже мудра фраза. Після всього пережитого вона зрозуміла одну фундаментальну річ. Як не бути жертвою? Як не бути жертвою, навіть коли ти в концентраційному таборі? І вона пише, найбільша річ, яка позбавляє тебе почуття жертви, це коли в тебе є багато варіантів дій. Тому коли до мене звертаються з запитом «Шеф, все пропало, все, нічого не буде, немає, всьому кінець». Так, сідаємо, давай пропишемо, які у нас є варіанти. Нема жодних варіантів, я сказав, всьому кінець. Окей, але давай пропишемо, що ми можемо зараз зробити. Можемо це? Ну, в принципі, так. А ще оце можемо, і це можемо. А давай ще скажи, що можемо. І коли в нас уже пункт, є список із п'яти пунктів, опціональність, багато вибору. Людина заспокоюється. Коли у нас список уже з десяти пунктів, людина починає радіти. Ще раз, ви автоматично стаєте жертвою, коли у вас нема багатьох виборів, як діяти в цій ситуації. Коли в мене лише один вибір, все, ти жертва. Коли в тебе багато варіантів дій, ти не стаєш жертвою. Ти можеш так, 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 так. І це робить нас антикрихким. Коли ми, скажімо, не вкладаємо всі гроші в якусь одну річ. Або навіть якщо ми вклали, якщо у нас нема вибору зразу ці гроші, наприклад, витягнути звідти. Якщо ми вкладаємо всі зусилля в одну кар'єру, ми стаємо дуже крихкими, тому що у нас нема вибору. Коли ми розвиваємо одну кар'єру, але у нас є ще оце, у нас є ще оце, ми відчуваємо більшу антикрихкість. Ну, наприклад, я не тільки працюю зі своїми клієнтами один на один, я веду свій марафон медитації. Це та річ, яка дає неймовірні результати на ваш емоційний, психологічний стан. Це якраз та річ, яка дуже сильно загартовує вас в плані антикрихкості. І, що найважливіше, Дуже багато людей уже пробували медитацію, вона їм не зайшла. І ви, можливо, така сама людина. По-перше, за описом під цим відео буде для вас спеціальна безкоштовна лекція, чому ви ніколи не будете медитувати. І одна з причин, чому ви ніколи не будете медитувати, полягає в тому, що медитація – це тренування в антикрихкості. Тому що медитація, особливо на початку, це дуже стресовий момент. Ви стаєте наодинці з собою. До цього вас ніхто ніколи до цього не привчав робити. І ви справжній, за рахунок того, що ви самі ігнорували себе справжнього, оцей справжній має до вас, м'яко кажучи, деякі претензії. І коли він починає до вас приходити з цими претензіями, на початку це не зовсім просто. І в медитації, коли людина особливо починає медитувати, їй саме через це і складно. Занадто багато думок, занадто багато емоцій. І саме тому я розробив мій марафон медитації тридцять днів, щоб я вас взяв за руку і всі тридцять днів, поки вас буде всередині штормити, вам буде складно, ми були з вами, ми допомагали вам. І на виході ви відчуєте просто неймовірну антикрихкість, тому що ми вас навчимо, як від цього стресу, який ви отримуєте під час практики, потім відштовхуватися і зростати емоційно і психологічно. Ми маємо фантастичні результати, можете подивитися відгуки марафону медитації. Люди без перебільшення зцілюють буквально з перших днів свій сон і покращуєте рівень стресостійкості. До речі, якщо ми кажемо про покращення вашого життя, не забудьте так само завітати на мій телеграм-канал, де я трошки швидше даю більш корисну інформацію. Ми постійно з вами зустрічаємося кожного місяця, щоб я відповів особисто на всі турбуючі вас питання. Я веду свій подкаст і даю максимально цікаву інформацію. Ну що ж, друзі, отже, з чого ми почали нашу з вами зустріч? З інформації про те, що у древніх не було такого поняття, як синій. Можливо, у когось до цього не було такого поняття, як антикрихкість. І для чого? Для чого нам вводити це поняття? Для однієї дуже важливої речі. Коли наступного разу у вас щось не вийшло, не склалося, фортуна була не на вашому боці, можна сказати, я програв. А можна сказати, я зараз прокачав свою антикрихкість. Я зараз став антикрихким по відношенню до мого фінансового стану. Я трошки втратив, я трошки влетів, але я став антикрихким. Мене не просто звільнили, а зараз я став антикрихким по відношенню до моєї кар'єри.
Я не захворів, я не хворію. Зараз моє тіло навчається антикрихкості. І вже це одне, коли ми будемо собі постійно нагадувати, що всі ці негаразди, всі ці стресори – це насправді антикрихкість. Це те, що в кінечному рахунку зробить нас набагато-набагато сильнішими. Це був Макс, і ми ще почуємось.